Софія Жукова, виконуюча обов'язки начальниці управління Центру надання адміністративних послуг, прозвітувала про роботу за минулий тиждень.
За минулий тиждень було прийнято 75 інформаційних довідок, 25 вклеєк фото по досягненню 25-45 років. Також продовжуємо роботу щодо консультації громадян, допомогу їх співпраці в застосунку «Дія» і також впровадження програми «Гвардія наступу». Співпрацюємо.
На минулому тижні у центрі зайнятості провели інформаційну роботу з роботодавцями.
Спеціалістами центру зайнятості були проінформовані більше тисячі наших роботодавців щодо отримання мікрогранту для розвитку власного бізнесу або започаткування підприємницької справи. Інформацію про можливість проведення суспільно корисних робіт отримали всі наші старостати Шосткинської ОТГ.
З початку року було працевлаштовано 128 безробітних.
Тільки за минулий тиждень було працевлаштовано 20 безробітних, і у березні приймуть участь у громадських роботах 20 безробітних, а з початку року всього працювали на громадських роботах 47 безробітних. На обліку зараз перебуває в нас 1225 безробітних.
Директорка Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості Людмила Кошик озвучила інформацію для працюючих мешканців громади.
Якщо вони хочуть підвищити кваліфікацію, за якими напрямками, то можна звернутися до центру зайнятості для отримання ваучера, тобто це грошова допомога по платі за навчання. У четвертому кабінеті їм все розкажуть, хай звертаються до центру зайнятості.
В управлінні праці та соціального захисту населення проводиться робота по нарахуванню державної допомоги на березень та робота з людьми з інвалідністю. Усі подробиці розповіла очільниця управління Антоніна Наймитенко.
Управлінням на минулому тижні опрацьовано справи осіб, які отримують державні допомоги. 5795 отримувачів державних допомог. На березень їм нараховані кошти у розмірі 13 мільйонів 751 тисяча гривень. Продовжується робота з питання забезпечення осіб з інвалідністю технічними засобами реабілітації. На минулому тижні опрацьовані справи 19 осіб з інвалідністю. Це взяття на облік, замовлення технічних засобів реабілітації, робота з підрядчиками, що стосується забезпечення технічних засобів реабілітації.
Міський голова дав доручення провести адресну допомогу по забезпеченню родин дровами.
Давайте за цю неділю забезпечимо дровами ті сім'ї, які знаходяться хтось на фронті. На цій неділі дрова треба завести. З агролісом розмова була, вони підуть на зустріч, в борг дадуть і таке інше, а потім будемо розраховуватися.